Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді двокімнатна квартира на продаж, яка знаходиться в районі Зеленої за адресою вулиця Лупиноса, 37. Будь ласка, квартира має 46 квадратних метрів. В такому стані кухня. Чистенька, охайна. Є лічильники на газ, воду, світло. Все, що бачите на відео, залишається новим власником. Кондиціонер, балкон, спальня кімната. Замінено електромережу та сантехніку. Щас покажу. Без прописаних та боргів. Є бойлер. Квартира в хорошому стані, можна заходити та жити. Знаходиться на четвертому поверсі, тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтеся, записуйтесь на перегляди, ставте лайки та підписуйтесь.